О, давай. Зараз.
Попід горою, яром, долом, мов ті діди високочолі, дуби з Гетьманщини стоять. У яру гребля, верби в ряд, ставок під кригою в неволі і ополонка воду брать. Мов покатьола червоніє крізь хмару. Сонце налилось, надувся вітер. Як повіє, нема нічого, скрізь біліє, та тільки лісом завело. Реве, свище завірюха, по лісу завила, як те море біле поле лісом покотилось. Вийшов з хати карбівничий, щоб ліс оглядати. Еге, бачу, яка фуга, цур же йому з лісом. Пішов в хату. Хватить. Там ні.